Чекайтеся.
А у селищі Летичів, що на Хмельниччині, п'ятнадцятого січня по обіді підліток провалився під кригу. Працівники Де Ес Ен Ес провели спецоперацію, щоб врятувати його життя. Про це п'ятнадцятого січня повідомили у Фейсбуці Де Ес Ен Ес у Хмельницькій області. І більше про це та про безпеку на воді взимку говоримо із пресофіцером Головного управління Де Ес Ен Ес України у Хмельницькій області Віталій Гричанюк з нами на зв'язку. Віталій, вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, спочатку про цей інцидент, чи вдалося врятувати дитину, як це трапилося, і, а далі будемо говорити вже більш предметно про всі інші випадки.
Дійсно, п'ятнадцятого січня до нас надійшло повідомлення, що на місцевій водоймі у Летичеві на кризі провалився дванадцятирічний підліток. Одразу на місце прибули наші рятувальники. Як з'ясувалося, дитина намагалася скоротити собі таким чином шлях, пройшовши по річці, але лід оказався надто неміцним, і дитина провалилася під лід. Коли він провалився, він одразу почав кричати на допомогу. У цей момент поруч проходив чоловік, який побачив дитину, одразу зателефонував нам. Коли ми вже приїхали на місце події, одразу кинули рятувальні кола дитині, за допомогою яких ми і дістали його на берег. Ну, на щастя, дитина у цьому моменті діяла дуже мужньо, він не переживав, він чітко слухав команди наших рятувальників, і це допомогло нам його якнайшвидше врятувати. Наразі його життю нічого не загрожує.
А скільки часу він пробув у воді?
До нашого прибуття приблизно п'ять-сім хвилин.
Угу. Тобто,
І десь за три хвилини ми розгорнулися та врятували його і передали медикам.
тобто доволі швидко вдалося витягнути дитину з води.
У цьому випадку реальним шансом на порятунок став перехожий, який одразу побачив і одразу нам зателефонував.
А як зараз він себе почуває, чи знаходиться в лікарні?
Ні, його обстежили, він не мав ніякого ні переохолодження. Єдине, що реально дитина злякалася, але його оглянули і відпустили додому.
І скажіть, будь ласка, скільки от на в вашій області, де на Хмельниччині, таких випадків буває протягом зимового періоду, наприклад, минулого року?
Якщо минулого року брати, у нас було шість людей, які загинули на кризі. Також були випадки, коли ми рятували людей. Таких випадків було близько десяти.
Що найчастіше стає?
Якщо брати у цьому році, у цьому році ми вже маємо чотири таких надзвичайних події на кризі. Ми рятували рибалок на річці Південний Буг у Хмельницькому. Тоді провалилося двоє рибалок, одного врятували його ж колеги, а іншого довелося рятувати нам. Ще одну людину ми рятували цього року у той же самий день, коли рятували не ми, а перехожі, рятували людину у той же самий день, коли рятували хлопчину в Летичі. І один випадок, на жаль, був фатальним, це першого січня.
Що
Людина випала з лодки та, на жаль, затонула.
А що найчастіше стає от причиною такої неуважності? Це незнання, як поводити себе на воді, це, не знаю, там, нерозуміння товщини льоду, чи не, які причини бувають?
Ну, найчастіше ці причини – це е, свідоме нехтування безпекою. Е, коли люди розуміють і бачать, що реально крига вже е, майже скресла, вони все-таки хочуть піти порибалити чи покататися на ній. У цьому випадку, е, таких, таких випадків найчастіше, коли люди нехтують безпекою. Е, випадки є, коли люди вживають алкоголь та е, починають йти на кригу. Це також дуже небезпечно. Ще один фактор – це коли не встежують за дітьми або не до кінця їх навчають правил безпеки, що діти не розуміють, коли можна вийти на кригу, і е, роблять це, коли вона вже небезпечна.
Який відсоток таких випадків завершується трагічно?
Тобто треба... Так, так.
Чи можете розповісти, який відсоток випадків завершується смер- смертельними випадками, коли не вдається врятувати людину? І чи може людина сама собі допомогти в такій ситуації?
Е, ну, е, наразі у нас в області з початку року таких є один випадок, е, що людина загинула, але е, так, люди можуть собі надати самі допомогу, якщо вони провалилися під кригу. В першу чергу це не потрібно панікувати. Розставити широко руки та зловитися за края пролому. Далі, якщо у вас є якісь важкі речі, які можуть потягнути вас на дно, вам потрібно їх негайно скинути. Якщо вам вдалося це все, ви розвертаєтеся у ту сторону, з якої йшли, тобто там ми вже перевірили, що крига міцніша, та намагаємося вибратися на лід, наповзаючи на нього. Тобто ми тримаємося руками і підважуємо себе, животом вилазимо на, на кригу. І далі, не встаючи, потихеньку добираємося до берега, у тому ж з тієї сторони, з якої ми прийшли.
Чи може цивільна людина допомагати іншій людині, яка провалилася під кригу, щоб собі не нашкодити? І як це правильно робити?
Дивіться, дійсно, в першу чергу цивільні мають розуміти, чи вони можуть це зробити, щоб нам не довелося в кінці кінців рятувати обох. Якщо, ну, до прикладу, якщо людина не вміє плавати чи боїться води, їй не потрібно цього робити, тому що це буде, ну, лише, лише гірше. У такому випадку одразу телефонуємо нам за номером один нуль один і чекаємо допомоги. Якщо все ж таки людина може і має сили це зробити, тоді потрібно оглянути, впевнитися у власній безпеці. Далі потрібно крикнути тій людині, яку ми намагаємося рятувати, що ми йдемо на допомогу. Це допоможе тій людині, яка зараз перебуває у небезпеці, себе заспокоїти. Їй зараз допоможуть. Вона вже буде вести себе спокійно і слухати ваші команди.
Далі, якщо вона знаходиться недалеко від берега, можна використати палку. Якщо у вас є якась мотузка, можливо, є навіть особисті речі, можна куртку зняти, якщо це недалеко, і, до прикладу, рукавом дістати до людини, надавши їй допомогу, вона за неї зловиться і ви її витягнете на берег. Якщо вже дійсно людина знаходиться далеко від берега, тоді вам потрібно не йти до неї, а повзти. Якщо ви вже до неї підповзли за відстані два-три метри, вам можна тоді подати їй якийсь засіб для порятунку. Це може бути, знову ж таки, палиця, шарф, ремінь, все, що у вас може бути під рукою, щоб, скажімо, не ви до неї не наближалися близько до пролому, бо тоді ви можете проламатися разом. І таким чином, коли ви вже подали людині засіб порятунку, просите їй допомогти вам.
Скажіть, будь ласка.
Вона мусить також трошки, ну, допомогти ногами вибратися з ополонки. Якщо ви вибралися, знову ж таки, ми не встаємо, ми або перекочуємося, або повземо у тому напрямку, з якого прийшли.
Пане Віталій, скажіть, будь ласка, чи ці правила елементарної поведінки на кризі пояснюють, наприклад, рятувальники дітям у школах? Чи є взагалі така програма, аби пояснити дітям основні правила безпеки?
Звісно, ми це робимо. У нас є акції «Запобігти, врятувати, допомогти», під час яких ми навчаємо дітей правил безпеки. Окрім того, наразі у Хмельницькій області у нас в закладах освіти діє дев'яносто два класи безпеки. Тобто це такі куточки, де є різноманітні е, зони навчальні, де ми можемо навчати і ми, і викладачі можуть навчати дітей правил безпеки. Зокрема, ми навчаємо їх постійно і правил безпеки на воді, як влітку, так і взимку. Тому, можливо, і наразі, скажімо, статистика все-таки більш втішна, і таких небезпечних ситуацій в Хмельницькій області, коли потрапляють в небезпеку діти, стає значно менше.
Скажіть, а які аргументи можуть спрацювати і чи може допомогти, наприклад, інформація щодо обізнаності, в яких випадках не варто ставати на лід, як взагалі розібратися, наскільки він крихкий і небезпечний?
Звісно, перед виходом на кригу в першу чергу вам потрібно впевнитися у його міцності. Якщо є можливість, до прикладу, перевірити міцність льоду, він для однієї людини має бути не менше п'яти сантиметрів. Якщо ви хочете пройтися з групою осіб, це має бути п'ятнадцять сантиметрів. Якщо ж катання на ковзанах, це від двадцяти сантиметрів і більше. Окрім того, заборонено перевіряти міцність льоду ударами ніг. Для цього можна використати палець. Якщо все ж таки немає можливості, бо мало хто може, до прикладу, там чи просверлити лунку, щоб подивитися, яка е, ширина льоду, це можна зробити візуально. Е, якщо ми дивимося на лід, якщо він білого кольору, то він вважається найміцніший. Якщо вже він йде темно-сірого кольору, тоді на такий лід виходити, ну, не рекомендуємо.
А ще краще убезпечитися і не виходити на лід, і краще піти на ковзанку, якщо є така можливість, де точно буде безпека. Так буде простіше і вам, і нам, і батькам, і, і, і дітям. І скажіть, будь ласка, пане Віталію, чи статистика показує, що кількість таких випадків стає щороку менше, чи навпаки?
Е, ну, наразі таких випадків все-таки, мені здається, менше. І тому що якщо навіть в порівнянні з минулим роком у нас вже було на цей період два випадки е, летальних, ну, то зараз, зараз у нас, е, скажімо так, статистика йде на покращення.
І чи встановлюють
І надіємося, що так і буде.
І чи встановлюєте якісь таблички, попередження в такий сезон про те, що це небезпечно і е, поблизу інших водойм, не обов'язково біля великих?
Звісно, ми проводимо різноманітні інформаційні заходи, зокрема на телебаченні, на радіо. Ми спілкуємося з нашими, скажімо, підписниками в офіційних мережах. Ми максимально намагаємося поширити інформацію та правила безпеки, які допоможуть людям не, не потрапити у небезпеку.
Пане Віталій, дякую, що доєдналися, розказали, як це відбувається на Хмельниччині.
Дякую.
Віталій Гричанюк, пресофіцер Д С Н С у Хмельницькій області, був з нами на прямому зв'язку. А далі будуть новини від наших колег. Не перемикайтеся.